Всім доброго вечора, субота, 21 лютого. Вчора я взагалі нічого не знімав. Тут вода позамерзала. Не було про що і знімати. <clears throat> Так. Зараз їм теплої води дам. Сьогодні зранку я їм налив. Вона вже встигла замерзнути. Но мені здається, що вона протікає. Та. Вже тріснула. О! Постійно нові даю. Тріснула. Треба буде баняк інший давати. Не пластмасове. Не пластмасову таку штуку, бо о, ті контейнери не тріскають всі. Блін, щось горло драпає, кашляю. Ну ладно, хоч розмерзне трохи. Хоч і протікає з одної сторони, лию, з другої витікає. Ну ладно, нічого. Половина залишиться. Тепла вода нагрів на газу. Так. Все. Хтось собі тут на господарстві ногу поранив, я так бачу. О, бачите? Червоні плямки на снігу. Хтось собі поранив ногу десь тут. Во. Бачите? В когось є поранена нога, не знаю, що сталося. Всі тут гуляють. Де тут молоденькі, я не можу зараз вже розрізнити, бо вони майже всі одинакові. Так, о, той 1, 2, 3, 4. Та, всі є. Всі тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 курей з петухами моїми, зі всіма прекрасно. Всі у зборі. У нас немає поки що потепління. Поки що у нас от всюди багато снігу. Не знаю, скільки морозу, я ще не дивився сьогодні. Отак, завтра у мене є плани. Хочу з'їздити у Львів, але знімати нічого не буду, бо я вже наступного разу був знімав. Ось. Так то я видалив потім ті відео, які я знімав. Ми їздили в цирк, я вирішив видалити. Бо там була музика, там було багато людей, там в кадри люди попадали. Ось, тому так.
<clears throat> Я на всякий випадок перестраховуюся, бо людей без дозволу знімати не дозволено. Не знаю, бо людина може скинути скаргу, щоб видали це відео. Ну, багато блогерів знімають, звичайно, відео і не видаляють роками, канали живуть, відео такі живуть. Але я буду знімати тільки у себе на господарстві, тільки про себе і тільки тих людей, які дозволяють себе знімати. Ось. <coughs> Так. Тому я не буду нічого знімати, як буду заходити в магазини, там нічого цікавого не буде завтра. Ми просто їдемо так знову прогулятися, поки зима, поки є можливість, поки сніг, красиво прогуляємося по Львову. Купили квитки, та зайдемо в цирк, подивимося, що там є вистава, там якась буде вистава з тваринами, з псами, я так зрозумів, ось у Львові. <coughs> Не знаю, щось я трохи простудився, здається, бо трохи кашляю. Щось горло драпає. <clears throat> Сьогодні зранку, коли став, то погодував, випустив їх. Так, бачите, червоні крапки на снігу. Хтось когось поранив. Та, о. Щось курка собі, напевно, ногу пробила. Трохи десь. Не знаю, ну буває. В сараї. <clears throat> Гуляють. Сьогодні вже яке 21 лютого, субота, вечір. 5 година вечора. Чи ні, чи вже до 6 доходить? Та, до 6 доходить. Ось ще декілька хвилин вже 6 буде. <clears throat> Вже день трохи довше, вже не так темніє. Вже не так бистро темніє. Бачите, отак. Поки я їх випускаю, бо зараз холодно. Так, перед наглядом дивлюся, вони їдять, п'ють, потім їх заганяю назад в сарай. А от вже весною вони будуть ходити літом, коли захочуть і скільки захочуть. А зараз то, щоб ноги не пообморозували, бо в мене були випадки, коли я мав з сараю їх просто позабирати, бо обморозили ноги собі, поки гуляли на вулиці, тих менших. Тому їх потім в кухню і забрав. Зараз все вони добре, вони відігрілися. Ось.
Тому <clears throat> я не дуже люблю цеплят пізніх, які вилупляються у мене вже коло осені. Бо тоді потрібно їх забирати в тепліше місце. А так, коли вони у мене маленькі, вони у мене можуть жити на вулиці. Літом на вулиці. А осінню, вже коли зими, коли вже є прохладно, коли вже зимно, то треба забирати. Вони не встигають до зими такі стати, які мають бути дорослими. <clears throat> От якось так. Ну і вони собі трохи були ноги пообморожували. Оті, ота молоденька петушок, ще яка отой білий, ота чорна. І все, та? Так, і ота, здається. <clears throat> І ви пам'ятаєте, я їх тримав. А, та. От ота чорненька. Не знаю, собі ногу пробила. О, я бачу. Та, от червоне. Весь сніг червоний. Від неї тепер. Собі ногу пробило до чогось. Ну нічого, заживе, нічого страшного. Показувати зблизька не буду, звичайно, не знаю. Буде некрасиво. Отак. Що у нас тут? У нас тут взагалі капець. Весь сніг чорний коло сараю. Туди їх частіше всього випускав. Всюди чорно. Зараз я відкрию їм сарай, щоб вони тут зараз заходили. Відкрив сарай. Вже вам хочу сказати, вони вже збираються в одну кучку, зараз підуть спадки. Вже не можу, вже вам чесно так кажу, вже хочеться, хочеться весни, весни. Літа хочеться. Нічого цікавого немає, навіть нема про що знімати. Отак. Зараз заберу додому, віднесу. Я тим їсти даю. О, позамерзало. Лід сам.
Заніс додому. Все. Ой, ще чуть не впав. Можна їздити. Так. О, весь сніг червоний, бачите? Десь пробила ногу сильно, напевно. Ладно, я потім подивлюся, то вже без камери знімати то не буду. Щоб не було потім проблем з відео. Тому знімати зблизька не буду. Сніг їсть замість пити. Іди пити. Сніг їсть. Не п'є, сніг їсть тільки. Отак, взагалі нема про що. Навіть і розказати, зазняти. Скукота. Зима, літом, то весною вже таке все зелене буде вже. Буде про що знімати. Капець, від тої курки весь сніг червоний. Десь, напевно, так нормально ногу пробила. Може, на якийсь цвях стала, або щось на якесь гостре, може якесь скло. Хоча в мене нема в сараї скла. Не знаю, або на якийсь дріт. Та, що там? Хто там кричить в мене? А, та їх забирати, буду потрохи заганяти. Вони навіть не зайшли. Самі. Там поставали, ходять. Все, давайте, йдіть. Я думаю, вони самі зайдуть. Ой. Болить ножка. Болить ножка. Той чорний, бачите, як сидить. Зараз я її заберу. Болить ножка. О, бачите? Так. Зараз я... О. Ходить, хляпає. З ноги всі в неї по всьому двору. Поки що не хочуть заходити. Ладно. Самі зайдуть потім. Завтра в першій годині дня будемо виходити з дому. <clears throat> Сестра нас буде вже чекати там у Львові, бо вона сьогодні залишилась. Ось. Потім ми підемо погуляємо. <clears throat> Не знаю, побачимо. Можливо, і познімаю щось вам. Можливо, ні. Я взагалі не знаю, чи брати з собою телефон, чи не брати. Якщо б щось би було цікаво, то хай би познімав. А так то не знаю. Я більше що зараз чекаю, то весну. Зараз вже 21 число сьогодні, я вже сказав, субота лютого. Вже буде березень скоро і срочно, срочно куплю качок. Так, в березні десь. І треба, що вони тільки сніг їдять, люди, бачите, чи воду п'ють, а чи сніг їдять, ходять збирають. Інкубатор куплю, але не все зразу, напевно, так зроблю. Інкубатор качок у березні, я вже казав в одному відео. А інкубатор то вже в квітні буде. Вже самі кури слизгаються. <laughs> Тільки що я вам не показав, мені було смішно. Вона йде, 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 слизгається, бачите? І важко йти. <laughs> І отак. <laughs> Всім слизько, і їм слизько. Вже, та вже давно шоста. Та вже давно шоста. <clears throat> Вже темніє в шостій. Спочатку темніло в п'ятій. День трохи більший стає. О, овес десь там загубився, покотився, він його збирає по сходах. Я так бачу, вони йти не хочуть самі. Якийсь трохи вітерець піднімається холодний. <clears throat> Ладно, ой. Якось так, я себе і сьогодні не показував. Зараз вони зайдуть, погуляють. <clears throat> Взагалі нема про що знімати, показувати. Взагалі скукота. І на господарстві теж. Ладно, всім дякую за перегляд, буду я прощатися, бо взагалі показати нема що. Зараз, коли зайдуть в сарай, я почекаю. Бо вони ще, напевно, не нагулялися. Тут гуляють всі, хоча вже темніє. Все, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду далі знімати про щось. Чекаю вже літа, бо літом весною буде основне відео, я буду знімати про інкубацію, про циплят, про качок буду знімати, все буде обов'язково у нас. Все, всім пока, скоро зустрінемося.